Чому немовлята плачуть? Чи знаєте ви, що плач є життєво важливою формою спілкування для немовлят? Плач є основним способом, яким діти виражають свої потреби, емоції та бажання. Вони плачуть, щоб сигналізувати про голод, дискомфорт, втому або бажання уваги та взаємодії. Голод є однією з найпоширеніших причин дитячого плачу. Діти можуть плакати, коли вони відчувають дискомфорт, наприклад, коли їм потрібно змінити підгузок, коли їм занадто жарко чи, наприклад, холодно, або коли вони відчувають фізичний дискомфорт, або навпаки, потреба у тілесному бажанні любові, захисту та турботи. Діти можуть плакати через втому, порушення режиму сну. Достатній сон має вирішальне значення для росту та розвитку дитини. Важливо пам'ятати, що кожна дитина має індивідуальний режим сну. Іноді плач може свідчити про основну проблему зі здоров'ям. Якщо плач дитини надзвичайно інтенсивний, постійний або супроводжується іншими тривожними симптомами, то варто в такому випадку негайно звернутися до лікаря. Пам'ятайте, що кожна дитина унікальна і її характер плачу може відрізнятися, і з часом ви навчитеся відрізняти всі відтінки дитячого плачу.